Прямому зв'язку з нашою студією речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. Пане Михайле, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Так, вітаю.
Пане Михайло, що відомо зараз про наслідки ранкової ракетної атаки росіян на Київ? Яку допомогу жителям столиці міська військова адміністрація зараз надає?
Ну, внаслідок масованої ракетної атаки в столиці, на жаль, є руйнування житлової забудови, пошкодження інфраструктури. Як ви вже сказали, станом на зараз відомо про двох загиблих. 49 людей постраждало, 43 з них в лікарні з різними травмами, тобто там і мінно-вибухова травма, опіки, порізи у однієї людини, гострий гіпертонічний криз, гостра реакція на стрес. Лікарі зараз з ними всіма працюють. У Солом'янському районі рятувальники деблокували 17 осіб, врятовано 57 людей і 134 евакуювали. От на базі однієї з шкіл в Солом'янському районі облаштували пункт обігріву і допомоги для мешканців пошкоджених будинків. Там зараз працюють і психологи, і фахівці Червоного Хреста України, і ДСНС. У Подільському районі ліквідовано загоряння в двох автосалонах на загальній площі 300 квадратних метрів. Повністю там згоріло 29 автомобілів і ще 5 пошкоджено. І в Печерському районі вже ліквідовані незначні займання у двох недобудовах. Ну і також там зафіксовані були падіння рештків ракет в інших районах, там без особливо великих руйнувань. Через ракетний удар в деяких районах міста є проблеми з електропостачанням, були проблеми з водопостачанням, але зараз немає, тобто всі з водою. Енергетики ДТЕК заживили частину мешканців вже Святошинського, Шевченківського, Оболонського і Подільського районів, але без світла залишається ще Куренівка, частина Оболонського і Святошинського районів. Наразі фахівці роблять перепідключення, щоб заживити всіх киян, хто залишився без електропостачання через обстріли, ну і також через відсутність електрики. В деяких районах можуть бути проблеми з теплом. Ну і вже повідомляли про проблеми з інтернетом, бо це теж так чи інакше пов'язано з відсутністю електроенергії в деяких районах, проблеми з деякими мобільними операторами.
Пане Михайло, у телеграмі Київська міська військова адміністрація повідомляла, що сили протиповітряної оборони збили над столицею понад 60 ракет.
Студія? Так.
Чи відомо, чим саме росіяни сьогодні обстрілювали столицю?
Ну, відомо точну кількість і тип і ракет, і шахедів дадуть повітряні сили. Спочатку ворог вночі запустив на столицю приблизно півтора десятка шахедів. Вони заходили на столицю з різних напрямків. Далі, слідом за ними, півтора десятка стратегічних бомбардувальників Ту-95МС піднялися і запустили групами і хвилями крилаті ракети, і Х-101, Х-555 і 55. І одночасно, коли вже ці ракети заходили на столицю хвилями, піднялися МіГи 31 К і запустили по столиці аеробалістичні ракети «Кінжал». Але силами і засобами протиповітряних сил всі цілі були знищені, я маю на увазі і шахеди, але, бачите, внаслідок масованої ракетної атаки все одно частки впали на столицю і маємо такі руйнування.
Зрозуміло, дякуємо, пане Михайло. Дякуємо, що знайшли час долучитися до розмови у нашій студії. Це був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Нагадаємо, у Києві сьогодні дві людини загинули, а ще 49 зазнали поранень внаслідок ранкової ракетної атаки росіян на українську столицю.